Сьогодні готую квашений виноград, який можна подати даже до святкового столу. Бо виноград буде дуже смачний і гарно виглядає на тарілці. Виноград беру твердих сортів, гарно помила і розібрала на невеличкі гілочки. Корінь хрону помила, почистила і нарізала. Чисту трилітрову банку наповнюю виноградом на третину. Додаю до банки одну столову ложку з невеликою гіркою гірчичного порошку і третю частину підготовленого хрону. Знову додаю виноград, заповнюю на дві третіх банки. Додаю столову ложку гірчиці, корінь хрону. Далі заповнюю виноградом всю банку, додаю столову ложку гірчиці і корінь хрону, що залишився. До одного літра холодної питної води додаю одну столову ложку з гіркою кам'яної солі і розмішую до її розчинення. Розсіл виливаю в банку з виноградом. Так як не хватило розсолу заповнити всю банку, беру ще пів літра води, додаю пів столової ложки солі і розчинюю. Заливаю розсіл в банку. Банку накрила кришкою і трішки покручу, щоб всі інгредієнти подружилися. Банку з виноградом ставлю на тарілку, накриваю серветкою і залишаю при кімнатній температурі на сім-десять днів, а тоді накрию кришкою і віднесу в погріб.